Перевіряють співробітників територіальних центрів комплектування на Буковині та суддю Хотинського суду. В Чернівці з робочим візитом прибув голова Національного агентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков. Більше у сюжеті моєї колеги.
Порівнюють доходи та справжній спосіб життя посадовців. У Чернівцях Національне агентство з питань запобігання корупції перевіряє на доброчесність працівників територіального центру комплектування.
Ми проводимо на сьогодні моніторинг способу життя чотирьох посадових осіб центрів комплектування. Це заступника військового комісара, начальника відділення рекрутингу та комплектування Чернівецького міського центру комплектування, начальника Чернівецького ОТЦК Скарапуди Ігоря, попереднього прізвища ім'я Аполів Ігор, а потім начальника Чернівецького РТЦК Миронця Юрія. Це не значить, що в їх діях є порушення, колеги. Це те, де триває моніторинг. І заступника військового комісара з територіальної оборони Чернівецького МЦЦК Панченка Юрія.